Привіт! Сьогодні проговоримо про те, як ми навчаємо співробітників нашої компанії, а саме бариста. Бариста – це спеціаліст з приготування кави, що вміє правильно готувати каву та напої на її основі. Бариста має професійно подавати кавові напої відвідувачам. Справжній спеціаліст повинен мати навички готувати правильну каву та, найважливіше, цінувати та любити свою працю та віддавати належне кавовому напою. Особисті якості дуже важливі для бариста, а саме комунікабельність. В цій професії спілкування з клієнтами є однією з найважливіших складових: з'ясувати вподобання клієнта та смаки, враховуючи його настрій, вміти знайти індивідуальний підхід та виховувати кавову культуру своїх клієнтів. Бариста повинен пам'ятати, що доброзичливість та привітність – це ті важливі якості, що створюють атмосферу в закладі, де клієнт відчуватиме комфорт та затишок. Наша мета – навчити тебе готувати каву як для себе, ґрунтуючись на якості та найвищому рівні обслуговування. Ми вміємо запропонувати, порекомендувати, підказати. З турботою враховуємо вподобання та смаки клієнтів, з повагою ставимося до кожного клієнта незалежно від віку та статі. Тепер поговоримо про якість, якими має володіти бариста. Стресостійкість. За наявності конфліктної ситуації не піддаватися емоціям і агресії, намагатися бути врівноваженим та спокійно вирішити конфлікт. Комунікабельність – здатність до спілкування, до встановлення зв'язків, контактів та прояву уваги. Рівень комунікабельності – це перепустка до щедрих чайових. Доброзичливість – прагнення бути відкритим до інших людей, здатність віддавати кращу частинку себе іншим, позитивне ставлення до оточуючого світу. Відповідальність – це надійність, чесність до себе та інших, усвідомлення та готовність визнати, що результат, який ви отримуєте від своїх рішень, є наслідком особистих вчинків. Охайний зовнішній вигляд, чисті руки, зібране волосся – ключовий показник привабливості людини, що впливає на бажання або небажання спілкуватися і бачитись один з одним. На зміні працівник повинен вдягати фартук з бейджиком та мати гарний настрій. Пунктуальність. Завчасно приходити на роботу. Це прояв поваги до відвідувача, котрий обрав для себе час, щоб прийти саме до вас. Оптимізм. Не дивлячись ні на що, позитивно реагувати на будь-яку ситуацію, оскільки позитивно налаштована людина притягує собі подібних. Чесність, відкритість та уникнення обману у відносинах з іншими людьми та собою.
Рідкісна, але дуже цінна риса характеру. Тепер поговоримо про обов'язки та вимоги до працівників мережі Green Bee Coffee. В ідеалі знати меню, вміння презентувати його та вміння запропонувати напій, чистота обладнання інвентаря на робочому місці. Приємний музичний фон сприяє гарному настрою як і для відвідувача, так і для бариста. Працівник матеріально відповідальний за переоблік та нестачу товару, а також несправність обладнання. Працівники самі складають графік роботи, узгоджений із своїм колегою та керівництвом. Працівник має завчасно відкрити та закрити точку, відправити фото звітів та фото накладних при їх наявності. Бариста оцінює свою роботу та покращує навички. В сфері обслуговування клієнт завжди має рацію. Іншими словами, необхідно намагатися уникнути конфліктів. Співробітнику сурово забороняється допускати сторонніх за барну стійку та надавати будь-яку інформацію без згоди керівництва. Бариста повинен контролювати якість приготовлених ним напоїв, вміти налаштувати обладнання та слідкувати за якістю приготовленої кави. Поговоримо про проведення переобліків, прийом та відповідальність за товар. У нашій мережі переобліки проводяться щотижня. По закінченню переобліку працівник, який знаходиться на зміні, повинен скласти, виходячи із залишків щодо бару, заявку на наступний тиждень та надіслати список по заявці бухгалтеру. Працівник несе матеріальну відповідальність за нестачу та псування товару. Всі нестачі після переобліку сплачуються працівником по відповідно встановленим цінам, з якими працівник повинен ознайомитись. Поговоримо про вбивання прибутку та контроль цін. Увесь товар, котрий доставляється або вже знаходиться в барі, підлягає перевірці та оприбуткуванню. Необхідно уважно перевірити ціни товарів в накладній та при введенні її до терміналу. Перед тим, як оплатити накладну, працівник повинен перерахувати та перевірити товар. По закінченню робочої зміни необхідно відправити звіт з надходженням товару. Виконання плану продажів – це спрямованість щодо результативності та збільшення прибутку. Окрім ставки, в мережі Green Bee є система планів та премій. Показник виконання планів безпосередньо впливає на збільшення заробітної плати працівника. Дана система виявляє серед співробітників тих, хто хоче заробляти, і тих, хто шукає собі виправдання і нічого не робить для збільшення свого рівня життя. Як правильно зберігати товар та уникнути списання? Неправильне зберігання товару, а саме нехтування чистотою ємностей, у яких зберігається товар, та несвоєчасна реалізація товару призводить до його списання. Будь-який товар – це гроші. Списаний товар – це викинуті гроші в смітник. Працівник повинен слідкувати за чистотою та контролювати процеси правильного зберігання продукції на точці. Смак напоїв повинен бути на кожній точці однаковим. Якщо не дотримуватись пропорцій під час приготування напою, то це приводить до зміни його смаку. Це може привести до невдоволення і обурення відвідувачів нашого закладу. Приготовані напої без урахування калькуляцій відображатимуться плюсами або ж мінусами при переобліку. Це є неприпустимою помилкою. Обслуговування обладнання складається з декількох пунктів: зовнішня чистота обладнання, чистота груп та сіток, чистота холдерів та стімера, Чистота піддону. Бариста на робочій зміні обов'язково має контролювати наявність води в балоні. Якщо кавова машина зачерпнула повітря, то перш за все вам необхідно: перше – вимкнути кавову машину, друге – зателефонувати майстру та слідкувати інструкціям. Обслуговування гріндера складається з декількох пунктів. Перший – зовнішня чистота, другий – чистота бункеру, протирати тільки сухою серветкою. Третє – герметично закривати кришку бункеру. Бариста – це творча та багатогранна професія, яка допоможе тобі виявити слабкі сторони та їх виправити. Якщо прагнеш вдосконалюватись, чекаю тебе у наступному відео.